Раночку, соколики, ластівочки, улітка. Да? Гарна, красива. Це мені подарувала на день народження подруга е, моєї доньки. Так чому ж все зависло? І вихід із ситуації. Ви знаєте, що улітка дуже-дуже повільно повзе. Ну, чого все зависло? Чого? Давайте подивимося. Давайте два розклада. Так. Два розклада. Чому все зависло у вас? І чого ви повзете дуже-дуже повільно, як улітка. Давайте перший розклад, другий розклад. Так чому ж ви повзете, як улітка? В чому причина? Хто задумав на перший, хто задумав на другий. Давайте дивимося. Уже знаю причину. Все у вас було добре. Отлично все було. Ви і на роботі робили, і був у вас стабільний доход, і можна сказати, що дуже гарний доход. Але якщо ви поскандалили, або розійшлися із своїм коханим, або чоловіком, який вами управляв, маніпуляв, маніпулював, ви впали в депресію. Ось числа двадцять третє, двадцять четверте, двадцять перше, перше, третє. По яким числам ви розсталися? Конфлікт зробився або на роботі, або з вашим коханим. Ось причина, причина, чого ви так повільно повзете. Давайте вихід. Вихід я візьму другі карти зараз. Так, вихід із ситуації. Давайте ці. Це міське таро, городське таро. Вихід із ситуації. Вам треба помиритися. Помиритися, щоб всі знову були разом. Бачите, родина. Надо йти разом, треба пробачати. Зараз такий час дуже небезпечний і таїть обіди один на одного, вікові. Це вже, ну, не той випадок. Якщо це не стосується чоловіка, <clears throat> це стосується роботи або родини, бачите, вам треба помиритися просто. І тоді все наладиться. Ось причина, ось вихід. В другому випадку, так чого все так повільно і чого все зависло?
Підкусив вас хтось, нечиста сила підкусила, неправильним ви шляхом пішли. І в один момент все обірвалося, перестало вести, перестало на вашій, на вашому шляху зустрічатися добрі люди. Підкусив вас дьявол. Що ви не так зробили? Не допомогли комусь? Або, може, сплетні комусь якісь сплели, або просто підклад підібрали, або негатив на вас. Ну, негатив тут, так собі я вам скажу. Тут іменно дьявол спокусив. Може, і змінили чоловіку, може, щось десь неправильно зробили, може, не підібрали того кошеня, який просив водички вас, або їсти, або собачку пройшли мимо, або спокусилися. Ви знаєте, <clears throat> був такий випадок, одна жіночка, продавець, ну, прикарманила собі гроші, бабуся забула на касі, прикарманила. І пише мені: "Ядюся, що робить?" А я дивлюся, а в неї страшне йде крах тоді. Кажу, немедленно, а вона день придержала в себе. От дьявол спокушав. Кажу, немедленно до руководства магазина. Шукайте ту бабусю, не знаю, якими чинами, шукайте, віддавайте гроші, бо у вас все піде пух і прах. І вона так і зробила, в неї все наладилось, бо там вже й поліцію були підключали. Все, мене зробіть добре діло, виправте оцю ситуацію, де вас ви спокушалися дьяволом, і далі почнете розвиватися. Послухайте мене, все тут непроста ситуація. Все не просто так. Ви винуваті самі в своїх повільних діях, бо ви з дьяволом гралися.